Всім привіт! Давайте по турнірам п'ятий день. Спочатку хочу відкрити академку. Ех, звичайний Ріка, Річард. Так, що можу сказати? Оборона там, мабуть, без змін. Так, все добре. Ніхто на мене більш не нападає. Що сьогодні атаки мені розкажуть? Ух ти! Мультяшки, потім ці вітражні. Ну, прям не знаю. Взяти зелених чи що. Вони мене так погано грали. Може, тоді так, в принципі, лишити лише замість Тібуртуса, якби когось іншого. Можливо, тоді є сенс взяти просто Рігарда, щоб у нас було більше лікування і таким чином просто старатися їх виносити контрою. Повністю пасивна команда, але тут така оборона не дуже легенька, як на мене. Так, два по три є фіолетом. Ну, тут і зелені є, ну так, так завжди. Так, ну нехай спочатку таким чином щось спробувати. А, це ж воно ще лікуватися. Вони всі втрьох лікуються. О, мені тут легко не буде. Тут якби тепер якось зарядитися, десь взяти фіолетові. А вони закінчились. Ну, цього мені мало. О, тепер добре. А ще одну трійку можна? На жаль. В принципі, з одної сторони можна, просто що це багато ходів. І в нас цей таки зарядиться. Тільки не вбий. Так, підлікуємося. Не знаю, чи вийде, чи не вийде поставити якусь там заборону. Хоча треба було спочатку нею, а потім уже Рігардом, щоб він це все познімав. Так, добре, цю знесли. Це вже добре. Цей б'є. Тихо. Сабіна в мене, мабуть, від'їде.
Ну, нехай так. Це треба було трошки не так зробити. Роз'їхались фіолетові. В контру би я. От козявка. Ну, зараз цього активую, це точно. Ну, добре, ти вже все одно битимеш. Думала, буде зелений кристал, але не вийшло. Вбив. І цей невчасно б'є. Так, мені треба би десь взяти лікування. Цю заново зарядити. Так, того знесли, добре. І цього. Ну, якийсь шанс з'явився. Лікуємося, б'ємо. Тоді бафнемося отак фіолетами. Добре, вийшло. Угу. Тібуртус. Мабуть, мабуть, візьмемо жовтих. Нехай тоді буде жаба. До цього сюди візьмемо, нехай Кирил буде. І хто у нас там ще? Це ця лише. Дуже чахло. Мені треба жовтих або когось <laughs> зловити би. Або подивитися, може, в мене є хто на прокачку, ну, мабуть, нікого немає. Блін, туманка ж була. О, треба було туманку взяти. Так, маємо кристал. Ну, нехай. Зберемо. Так, добили за один хід. Нейтрально не бачу я жовтих, так, то тоді нехай таким чином. Може, ця не зарядиться. Добре, тоді бафнемося. Хто мені тут потрібен? Не так, хто мені тут не потрібен? Люську, якби, але в неї ще дофіга. Ну, добре, будемо в неї. І отак фіолетові, може, що ще поприїжджає. Так, включимо лікування і погнав наший дракон. Добре, вбили. Це чудово.
Угу. Непогано. Тут, тут легше поки що. Єдине, що він буде зараз ходити, оце вгадить мені по всім. Ну, поки в нас є броня, то нехай. А, вбили, добре. Так, пане Клик, ви у нас мультяшка. Будете зараз відроджуватися по триста п'ятдесят раз. Може, паразити догризуть? Добре, є. Пощастило. Угу. Сьогодні, сьогодні такі багато мультяшок, звичайно, як на мене. Та, не знаю, мабуть, візьмемо тоді фіолетових. Якраз так само Рігарда. За Сабіну не знаю. А, нехай Рігард сюди. Сюди ці водовох і Кіпріота. Мабуть, таким чином. Війни цієї, що була в нас посеред тижня, я вже не викладу, тому що трохи, трохи запара в мене в реальності, забагатько справи. Я вже просто, коли доповзаю до ліжка, в мене немає вже сил на редагування, склеєння. <clears throat> Я її хоч і знімала її, але просто в мене вже немає можливості її склеїти. До того ж, я ж в селі, я з собою сюди не брала ноутбука, щоб його склеїти. Так що недільну я планую записати. А от знову з тижня, навряд щоб у мене, я не знаю, як там у мене із турнірами буде, бо ми з малим, якщо нам пощастить, попадемо в, в лікарню, і ми там довгенько будемо. Так що там ще не знаю, як це воно все буде. Поки що нічого обіцяти не буду, ну там побачимо. Так, пане, вдарили ви не в контру. Чим би тебе прибити? Це, може, зеленими, якщо не відродиться. Відродився. І той вдарив, і цей вдарив. Обидва в таймінги спрацювали.
Пробиття зараз може бути від цього пана. Угу. Який він молодець. Так, є. Ну, тут пощастило. М, а я його не хочу. Можна когось іншого, будь ласка. Я так не хочу з Кіпріотом. Що ж мені тут з тобою робити? Жовтих взяти, ну це буде чахло. Але швидше за все, що доведеться. Мабуть, пробувати брати жовтих. Заразом знову Кирила і цього туманку і лісю, щоб максимально хто міг знімати камінчиками. Ну, контру. То не знаю, зараз побачимо, що то воно буде. Угу. Ну-ну-ну, ну прям не знаю. Думала, може, зелений заїде. І буде кристал, сказали ні, не сьогодні. Блін, це вже ходить. Який він шустрий. Так. Давай там жовтий. Малувато. Так, з одної сторони, це непогано, що воно там поприїжджало, з іншої сторони, що мені треба диспел. Це вже знову ходить, він мене вже замучив. Давайте таким чином. І щоб у мене були в пустоту, і спробуємо задиспелити, якщо з когось вийде. Вийшло, добре. Тепер куди стукнути? Як на мене, можна в цю сторону, тому що ці більше тут так трошки погризяніші. До того ж там є жовті. Добре, Рігарда ми прихлопнули, а Люська не хоче. Ех, зараз буде боляче. І нема тут нічого такого цікавого, би що де сходити.
Так, є жовті, це добре. триста десять, ну, може об'єм. Добре. Так, цей в кого? Ну, вб'є когось, мабуть, так. Ні, на волосині лишився, добре. Сьогодні в нас, на жаль, була дуже весела ніч у Дніпрі. Сподіваюсь, все все добре, всі десь були в укритті, нікому нічого жахливого ця неадекватна поведінка сусідів не зробила. У нас вже це багато міст вони так зробили по, по черзі обстрілюють. Цікаво, яке ж місто буде далі. Я була б не проти, якби це якесь місто було в Оркостані. Це було б, як на мене, було б шикарно. Так, жаба, тримайся, ти щось при смерті у мене. Цей стрічки свої вилазять у нього. Він дуже моцний. Так, пробувати тоді Кирила, щоб нам підлікуватися. Бо щось я бачу, я з цим довго буду. З цим паном. Жовтих в пустоту щось немає в мене. Фігня добити, вони знову лікуються. Гарно б'є, вже підвищили шкоду. Вже і цей буде бити більше. Як він зветься? Та цей, же ж, господи, дракон. То ми зараз не зарядимося, на жаль. Ще мало.
Так, є жовті, добре. Якщо зараз з нього ніде, ніде не вилізе стрючок, то повинні ми тут уже справитись. Добив. Добре, вийшло. Ну, з цим кіпріотом мені було напряжно. Страшно. Так, останній бій нарешті. Блін, ще один кіпріот. Ух ти. Ну, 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 погнали. Така не дуже класна ціль, як для мене, для моїх чахликів. Ну, можливо, так. Де би мені тебе оце взяти? Ще багато-багато жовтих. Єдине сподіватися, що там справа вийде щось. Так, трошки є, хоча не трошки. Але доведеться, мабуть, складати по три, тому що потім не дуже в мене там що буде привабливого. Нехай так. Ага, четвірка все одно буде. Але цей зараз буде бити пан. Чи не буде? Ну, що би тут такого? Це багато-багато. Де б мені їх взяти? От цих жовтих. Блін, це зараз ману підріже. Пізно побачила. Так, а це що? Лікує? Угу. Так, мені треба. Ну, будь ласка, ну складись там. Щось складись. <laughs> Ні, не сьогодні. Так, це буде зараз у нас контра, буде у нас імунітет до посилень. І буде просто виніс. Ну, хоч не в нуль. Тоді можна зараз спробувати добити цього. Не вийшло. Який ти жирний. Зараз гормек битиме, ну гормек мені покладе багатьох. Так що давайте добивайте. І того в мене турнір з двома хрестиками. Як на мене, досить таки непогано. Це перший останній день. Я б сказала, що досить таки чудово. Без викупа, без ніде нічого, навіть топ один попали. Ну, майже двохтисячне місце, ну нормально. Як на мене, досить таки файно. Побачимо, яка буде нагорода. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.